Ми завжди думаємо про імперії, що руйнуються у вогні та війні, переможені легіони, міста у вогні. Але іноді гниття починається тихо. Не на полі бою, а в розкішних покоях палацу. Рим, тридцять восьмий рік нашої ери. Імперія на своєму абсолютному піку. Ви щойно перетнули мармурові ворота Палатинського пагорба не як гість, а як наречена наймогутнішої людини у світі – імператора Клавдія. Кволий чоловік, майже вдвічі старший за вас, але з долею мільйонів на долоні. Маска чесноти важка. І Мессаліна більше не хотіла її носити. Вам п'ятнадцять років. Вас звати Валерія Мессаліна. Почалися чутки. Історії настільки неймовірні, що здавалися лихоманкою. Казали, що вночі імператриця Риму таємно залишатиме палац. Вона покриватиме своє золоте волосся, одягатиме свою найдешевшу туніку та спускатиметься до Субури, кварталу червоних ліхтарів. Уявіть собі жах сенатора, який, шукаючи анонімного задоволення, підводить очі та впізнає під дешевим макіяжем та прогірклими парфумами обличчя дружини імператора. Ви щойно перетнули мармурові ворота Палатинського пагорба не як гість, а як наречена наймогутнішої людини у світі – імператора Клавдія. Кволий чоловік, майже вдвічі старший за вас, але з долею мільйонів на долоні. Для римлян цей шлюб був обіцянкою стабільності. Матрона благородної крові, молода та родюча. Імперія, яка все ще оговтувалася від божевілля Калігули, потребувала образу чесноти. Хтось, хто б народив спадкоємців, хто би був символом римської чистоти. І Мессаліна виконала свою роль, принаймні при денному світлі. Вона народила Клавдію двох синів, вона відвідувала церемонії з очікуваною грацією. Але зупиніться і подумайте, що станеться, коли людина, яка мала б бути найвищим символом цнотливості, виявить, що бажає прямо протилежного? Що станеться, коли прірва між тим, чого вимагав від неї Рим, і тим, чого вона таємно бажала, стане її справжньою силою? Ми завжди думаємо про імперії, що руйнуються у вогні та війні, переможені легіони, міста у вогні. Але іноді гниття починається тихо, не на полі бою, а в розкішних покоях палацу. І Мессаліна виконала свою роль, принаймні при денному світлі. Вона народила Клавдію двох синів. Вона відвідувала церемонії з очікуваною грацією. Але зупиніться і подумайте, що станеться, коли людина, яка мала б бути найвищим символом цнотливості, виявить, що бажає прямо протилежного? Що станеться, коли прірва між тим, чого вимагав від неї Рим, і тим, чого вона таємно бажала, стане її справжньою силою?
Але провулки Субури були лише початком. Вона перенесла гру до палацу. Уявіть собі на секунду. Маска чесноти важка, і Мессаліна більше не хотіла її носити. Почалися чутки. Історії настільки неймовірні, що здавалися лихоманкою. Казали, що вночі імператриця Риму таємно залишатиме палац. Вона покриватиме своє золоте волосся, одягатиме свою найдешевшу туніку та спускатиметься до Субури, кварталу червоних ліхтарів. Вона не пішла спостерігати, вона пішла брати участь. Літописці того часу, шоковані, писали, що вона орендувала кімнату в борделі та змагалася безпосередньо з найдосвідченішими повіями. Не заради грошей, а заради спорту, щоб довести собі, що може обслужити більше клієнтів, ніж будь-який професіонал. Уявіть собі жах сенатора, який, шукаючи анонімного задоволення, підводить очі та впізнає під дешевим макіяжем та прогірклими парфумами обличчя дружини імператора. Але провулки Субури були лише початком. Вона перенесла гру до палацу. Бенкети Клавдія, які мали бути державними справами, стали її приватним театром. Вино лилося рікою, делікатеси подавали, а потім Мессаліна взяла верх. Вона викликала гладіаторів прямо з арени, знать, захоплену у далеких провінціях, і навіть синів і дочок римської еліти, змушуючи їх брати участь у принизливих іграх для її розваги. Вона навіть розбестила саму релігію. Вона організовувала церемонії на честь Венери чи Вакха, де сама одягала жрецькі шати, лише для того, щоб зривати їх і наказувати учасникам виконувати непристойні ритуали в ім'я богів. Для Риму релігія була клеєм, що тримав імперію разом. Осквернюючи його, Мессаліна казала одне: «Єдине божество в цьому палаці – це я. Богиня не кохання, а панування». Їй не аплодували. Тиша, що настала, була сповнена чистого жаху. Не помиляйтеся, це було не просто бажання, це було щось набагато холодніше, набагато більш розраховане. Мессаліна швидше за будь-кого зрозуміла справжню валюту Риму. Це було не золото, це був сором. Чи відчуваєте ви тягар цієї тиші у знатних будинках? Дружина сенатора, публічно принижена, повертається додому і більше не може дивитися своєму чоловікові в очі. Сам Клавдій – сліпий співучасник або просто надто слабкий, щоб зупинити її. Історики досі сперечаються.
Але результат був той самий. Подумайте, що це робить зі свідомістю могутньої людини. Генерал, змушений до підкорення, аристократична дружина, яку шантажували, сини сенаторів, співучасники його дій. Відмова від запрошення від Мессаліни була неможливим варіантом. Того, хто наважився сказати «ні», чекав швидкий кінець, раптове вигнання, позбавлення посади, невдалий аварія в річці Тибр. Послання було кришталево чітким. Імператриця не терпить суперечок. Найганебніший конкурс – той, у якому вона публічно викликала найвідомішу римську куртизанку на дуель на витривалість. До світанку професіоналка була виснажена, обслуживши двадцять п'ятьох чоловіків. Кажуть, що Мессаліна продовжувала, поки не обслужила понад тридцять. Найганебніший конкурс. Той, у якому вона публічно викликала найвідомішу римську куртизанку на дуель на витривалість. До світанку професіоналка була виснажена, обслуживши двадцять п'ятьох чоловіків. Кажуть, що Мессаліна продовжувала, поки не обслужила понад тридцять. Їй не аплодували. Тиша, що настала, була сповнена чистого жаху. Не помиляйтеся, це було не просто бажання, це було щось набагато холодніше, набагато більш розраховане. Мессаліна швидше за будь-кого зрозуміла справжню валюту Риму. Це було не золото, це був сором. Вона перетворила свою сексуальність на зброю політичного контролю. Подумайте, що це робить зі свідомістю могутньої людини. Генерал змушений до підкорення, аристократична дружина, яку шантажували, сини сенаторів, співучасники його дій. Відмова від запрошення від Мессаліни була неможливим варіантом. Того, хто наважився сказати «ні», чекав швидкий кінець, раптове вигнання, позбавлення посади, невдалий аварія в річці Тибр. Послання було кришталево чітким – імператриця не терпить суперечок. Вона навіть розбестила саму релігію. Вона організовувала церемонії на честь Венери чи Вакха, де сама одягала жрецькі шати, лише для того, щоб зривати їх і наказувати учасникам виконувати непристойні ритуали в ім'я богів. Для Риму релігія була клеєм, що тримав імперію разом. Осквернюючи його, Мессаліна казала одне: «Єдине божество в цьому палаці – це я, богиня не кохання, а панування». Чи відчуваєте ви тягар цієї тиші у знатних будинках? Дружина сенатора, публічно принижена, повертається додому і більше не може дивитися своєму чоловікові в очі. Сам Клавдій, сліпий, співучасник або просто надто слабкий, щоб зупинити її.
Історики досі сперечаються, але результат був той самий. Ім'я Мессаліни стало прокляттям, яке шепотіли, і все ж імперія продовжувала існувати. З роками гра ставала сміливішою, небезпечнішою. Таємні пригоди перетворилися на машину корупції. Вона створила те, що можна назвати лише імперським борделем. Систематична операція, прихована у всіх на виду. Аристократичних жінок, дружин її суперниць, змушували служити разом з нею, створюючи павутину таємниць і спільного сорому. Кожне зізнання, прошепотіне в запалі моменту, кожен принизливий вчинок було зафіксовано. Вона використовувала ці знання, щоб вимагати статки, призначати губернаторів та забезпечувати абсолютну слухняність еліти. Жорстокий геній Мессаліни полягав у усвідомленні того, що сексуальне приниження ламає людину швидше та повніше, ніж меч. Солдат, який пережив битву в Германії, сказав, що ніч у віллі Мессаліни була гіршою. «Кров висихає», нібито сказав він, «сором ніколи». Сенат був паралізований шантажем. Римська політика більше не вирішувалася на форумі, а в алькові імператриці. Сенат був паралізований шантажем. Римська політика більше не вирішувалася на форумі, а в алькові імператриці. Вона відчула зміну. Параноя посилювалася. Покарання ставали жорстокішими. Але замість того, щоб відступити, вона подвоїла зусилля. Це не була таємна клятва. Це був повноцінний публічний римський шлюб з її коханцем-сенатором Гаєм Сілієм. Були присутні священники, підписувалися свідки, контракти були скріплені печаткою. Юридично вона стала дружиною Сілія, залишаючись імператрицею Риму. Це вже не був скандал, це була відкрита зрада. Повстання. Занепад почав породжувати ворогів. Навіть солдати, зазвичай терпимі до надмірностей, почали нарікати. Вірність має межу. Коли її власних товаришів викликали до палацу та позбавляли гідності, повага перетворилася на ненависть. Для чоловіків, загартованих війною, це було гірше за смерть. Кожне зізнання, прошепотіне в запалі моменту, кожен принизливий вчинок було зафіксовано. Вона використовувала ці знання, щоб вимагати статки, призначати губернаторів та забезпечувати абсолютну слухняність еліти. Знову ж таки, коли Клавдій був ще живий і на троні. Цей вчинок був настільки зухвалим, що досі шокує істориків. Невже вона справді думала, що Клавдій прийме це, що Рим дозволить своїй імператриці мати двох чоловіків? Чи вона була настільки залежна від гріхів, що їй потрібно було довести ситуацію до краху? Обдурений, висміяний і тендітний імператор нарешті діяв. Поки Клавдій був далеко від Риму, оглядаючи порт Остії, Мессаліна вирішила вийти заміж. Вірний вільновідпущеник поспішив до Остії. Спочатку Клавдій засміявся. Це була абсурдна чутка, але докази зростали, сміх припинився. Занепад почав породжувати ворогів. Навіть солдати, зазвичай терпимі до надмірностей, почали нарікати. Вірність має межу. Коли її власних товаришів викликали до палацу та позбавляли гідності, повага перетворилася на ненависть. Для чоловіків, загартованих війною, це було гірше за смерть. Вона відчула зміну, параноя посилювалася. Покарання ставали жорстокішими, але замість того, щоб відступити, вона подвоїла зусилля. Кожен хижак помиляється. І в сорок восьмому році нашої ери Мессаліна не помилилася. Вона підписала собі смертний вирок. Цей вчинок був настільки зухвалим, що досі шокує істориків. Поки Клавдій був далеко від Риму, оглядаючи порт Остії, Мессаліна вирішила вийти заміж. Знову ж таки, коли Клавдій був ще живий і на троні, це не була таємна клятва, це був повноцінний публічний римський шлюб з її коханцем-сенатором Гаєм Сілієм. Були присутні священники, підписувалися свідки, контракти були скріплені печаткою. Юридично вона стала дружиною Сілія, залишаючись імператрицею Риму. Це вже не був скандал, це була відкрита зрада, повстання. Невже вона справді думала, що Клавдій прийме це, що Рим дозволить своїй імператриці мати двох чоловіків? Чи вона була настільки залежна від гріхів, що їй потрібно було довести ситуацію до краху? Вірний вільновідпущеник поспішив до Остії. Спочатку Клавдій засміявся. Це була абсурдна чутка, але докази зростали. Сміх припинився. Обдурений, висміяний і тендітний імператор нарешті діяв. Історія Мессаліни вижила не тому, що Рим хотів її розповісти, а тому, що її не можна було замовкнути. Зрештою, її спадщина – це застереження, вигравіруване на розбитому мармурі. Імперії падають не лише через вторгнення, Вони гниють зсередини. Але Рим ніколи не забував. Чим більше вони намагалися її поховати, тим голосніше кричала її легенда. Він повернувся до Риму з преторіанською гвардією. Мессаліну знайшли в палацових садах, тих самих садах, де вона правила як богиня розпусти. Зробіть глибокий вдих. Її останні миті бракувало величі, якої вона шукала в житті. Літописці кажуть, що вона благала. Вона запропонувала своїх дітей як щит. Вона намагалася позбавити себе життя, але її руки тремтіли. Коли милосердя не прийшло, солдат вийшов уперед і встромив клинок. Імператриця, яка поневолила римську еліту ганьбою, померла не в славі, а в паніці та крові у віці двадцять вісім років. Щоб її ім'я було стерто з усіх записів. Damnatio memoriae – прокляття забуття. Вона довела, що найнебезпечнішою зброєю Риму був не меч. Це була корупція, що причаїлася в його стінах. Сьогодні, якщо пройтися руїнами Палатинського пагорба, тиша буде важкою. Камені шепочуть про імператорський бордель, шантаж, заборонений шлюб. Але Рим ніколи не забував. Чим більше вони намагалися її поховати, тим голосніше кричала її легенда. Зробіть глибокий вдих. Її останні миті бракувало величі, якої вона шукала в житті. Коли милосердя не прийшло, солдат вийшов уперед і встромив клинок. Він повернувся до Риму з преторіанською гвардією. Мессаліну знайшли в палацових садах, тих самих садах, де вона правила як богиня розпусти. Клавдій наказав знести її статуї. Сьогодні, якщо пройтися руїнами Палатинського пагорба, тиша буде важкою. Камені шепочуть про імператорський бордель, шантаж, заборонений шлюб. Історія Мессаліни вижила не тому, що Рим хотів її розповісти, а тому, що її не можна було замовкнути. Зрештою, її спадщина – це застереження, вигравіруване на розбитому мармурі. Імперії падають не лише через вторгнення, вони гниють зсередини. Вона довела, що найнебезпечнішою зброєю Риму був не меч, це була корупція, що причаїлася в його стінах.